Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі Шон Портер назвав переможця реваншу між затятими антагоністами співвітчизниками Девіном Хейні та Райаном Гарсією. Володар титулу IBF у першій важкій вазі австралієць Джей Опетая повідомив, що бажає провести поєдинок проти абсолютного чемпіона в напівважкому дивізіоні Дмитра Бівола. Легендарний мексиканський ветеран Хуан Мануель Маркес скептично оцінив шанси Теренса Кроуфорда в потенційному поєдинку проти Сауля Альвареса. Чемпіон IBF у першій середній вазі Бахрам Муртазалієв кинув виклик Себастьяну Фундорі, але тому WBO вже призначила обов'язкового претендента. Член тренерського штабу Олександра Усика Сергій Лапін розповів, коли український боксер планує повернутися на ринг. Також Лапін обговорив завершення його кар'єри та можливий бій за правилами ММА проти Джейка Пола. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу у напівсередній вазі Шон Портер назвав переможця реваншу між затятими антагоністами співвітчизниками Девіном Хейні та Райаном Гарсією. Портер вважає, що з другої спроби Девін впорається з Райаном. Мене дратує, коли деякі люди кажуть, що Райан має перевагу над Девіном. Як таке взагалі можна сказати? Це був один бій, один раз, великий момент. Ми знаємо, що було на кону, але я щиро вірю, що в реванші Хейні переможе Райана Гарсію. Я впевнений, що Девін найкращий боксер. Коли він зосереджений і працює на повну, то він просто кращий боксер, ніж Райан Гарсія, сказав Портер. Нагадаємо, що у квітні минулого року Гарсія жорстко побив Хейні за очками з трьома нокдаунами та відібрав у нього титул чемпіона світу WBC у суперлегкій вазі. Але згодом бій було визнано таким, що не відбувся, оскільки Райан провалив допінг-тест. Якщо 2 травня в Нью-Йорку, США, Девін Хейні та Райан Гарсія здобудуть перемоги над своїми опонентами Хосе Раміресом та Роландо Ромеро відповідно, то у жовтні має відбутися їхній повторний поєдинок. Володар титулу IBF в першій важкій вазі австралієць Джей Опетая повідомив, що бажає провести поєдинок проти абсолютного чемпіона світу у напівважкому дивізіоні Дмитра Бівола. Звичайно, я шанобливо до нього ставлюся. Насправді я дуже поважаю Бівола, я б із радістю побився з ним. Я б із задоволенням розділив з ним ринг. Я думаю, що він чудовий боєць, і ми не женемося за легкими боями. Ми женемося за відмінними поєдинками, і мені здається, що це чудовий бій. Я дивлюся тільки на пояси. Я женуся за об'єднавчими боями. Якщо хтось вклинюється між ними, то я повинен його прибрати. Але я націлений на інші пояси.
Я бачу їх наприкінці тунелю, і я рухаюся в цей бік. Це те, чого я хочу. Давайте це влаштуємо, сказав Опетая. До речі, раніше Джей неодноразово кидав виклик Олександру Усику, має бажання битися тільки з найсильнішими, а у даному випадку націлений на абсолютів. І немає різниці, в якій ваговій категорії це відбудеться. Тож позаздримо апетитам австралійського чемпіона. Продовжуємо. Колишній чемпіон світу Хуан Мануель Маркес скептично оцінив шанси Теренса Кроуфорда в потенційному поєдинку проти Сауля Альвареса. Теренс Кроуфорд – хороший боєць, але у боксі у нас є вагові категорії. Теренс Кроуфорд – хороший боєць у першій напівсередній, напівсередній і першій середній вазі. Я пам'ятаю його бій проти Мадримова. Він виглядав повільним. Здавалося, що в нього немає потужності. Тепер йому потрібно піднятися ще на два дивізіони. І я думаю, що це складний бій для Теренса Кроуфорда. Теренс Кроуфорд – відмінний боєць, у нього чудовий захист, він добре комбінує. Але я думаю, що це погана вагова категорія для нього, сказав Маркес. Нагадаємо, очікується, що поєдинок Кроуфорда проти Альвареса відбудеться 13 вересня, якщо в травні Канело зможе перемогти Вільяма Скула. Чемпіон світу за версією IBF у першій середній вазі Бахрам Муртазалієв прокоментував перемогу володаря титулів WBC і WBO в його дивізіоні Себастьяна Фундори в бою проти Чорделла Букера. Відразу після поєдинку Фундора кинув виклик Муртазалієву, і той відповів йому згодою. «Вітаю, Фундора, відмінний виступ, я готовий», – написав Муртазалієв на своїй сторінці в X. В свою чергу, Всесвітня боксерська організація WBO вже призначила обов'язкового претендента для Себастьяна Фундори. Довгов'язий чемпіон має провести бій проти непереможеного пуерториканського проспекта Ксандера Заяса. Як повідомляє The Ring, WBO оголосила Заяса обов'язковим претендентом для Фундори і дала командам боксерів 20 днів на те, щоб вони домовилися про поєдинок. Якщо сторони не зможуть знайти спільну мову, то бій піде на промоутерські торги. Нагадаємо, на минулих вихідних Фундора успішно захистив свій титул, перемігши Чорделла Букера технічним нокаутом у четвертому раунді. Заяс перебував у рингсайді, а після бою вийшов на ринг, щоб влаштувати з Фундорою битву поглядів. Донедавна на бій з Фундорою також претендував і Теренс Кроуфорд, який був тимчасовим чемпіоном WBO в першій середній вазі. Але, як ми казали раніше, він повідомив організацію, що планує піднятися в другий середній дивізіон заради бою проти Сауля Альвареса. Сергій Лапін, член тренерського штабу об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, розповів, коли український боксер планує повернутися на ринг. Також Лапін обговорив можливе завершення кар'єри свого зіркового підопічного. При цьому він повідомив, що Олександр навіть зацікавлений у поєдинку проти американського відеоблогера Джейка Пола за правилами ММА. Усик скоро повернеться.
Це може бути липень, серпень або вересень. Це насправді залежить від організаторів. Нашій команді потрібно знати про це на 3 місяці наперед, щоб ми могли почати тренувальний табір. Олександр ще більш здібний, ніж можуть подумати люди. Він здатний на набагато більше і хоче це показати. Раніше було багато розмов про те, що він занадто дрібний, але Олександр довів, що люди помиляються. Тепер він хоче довести, що здатен битися далі. Навколо нього зібралася сильна команда Ready to Fight. У нас є команда, яка рухається до однієї мети, і Олександр почувається відмінно. У нього залишилося багато сил, і команда Олександра підтримує його, розповідає Лапін. Звичайно ж, Олександру вирішувати, коли він закінчить кар'єру. Наразі він насолоджується тим, що робить, він готовий, він у хорошій формі. Олександр сказав, що завершить кар'єру, коли втомиться від боксу. Але зараз він у формі і любить це. Насправді, цього року він хоче провести ще два бої, але хто знає, що станеться далі. Усика завжди хвилювало тільки одне – бої з найкращими і можливість створити міцну спадщину в боксі. Але в майбутньому, після того, як він закріпить себе в статусі одного з найвидатніших бійців, ми подивимося, які інші можливості відкриються перед ним. Було б здорово провести бій у клітці з Джейком Полом за правилами ММА. Це було б цікаво, якщо на цьому можна заробити. Також ми не відмовляємось від поєдинку з небезпечним Алексом Перейрою, можливо, у співпраці з Даною Вайтом, сказав Лапін. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.